І всім привітик, шановні друзі і любі мої підписники. З вами я, король стріму. Сьогодні ми з вами будемо відкривати стендропи. Будь ласочка, друзі, ставимо лайкосики, підписуємось на каналчик. І нажимаємо на колокольчики, щоб не пропускати моє нове відео. Всім спасибо, хто мене підтримує, шанує і любить. Для вас буде виходити кожного дня стрім. Друзі, будь ласочка, не відписуйтеся від мого каналу, бо ви похожі, вибачте, на якісь долбойобів. Ну що, поїхали? Перший. Перший стендроп. Так, номер 1. Рідкий. Та, друзі, перший епічний є. Забираємо золото. Так, нам випав. Так, перший епік. Так, нічого нам, на жаль, не випадає. Так, 10 гемів випало, гемів. Так, епік номер 2, друзі. Нічого нам не випало. Стендроп номер. Який це? А, да, стендроп номер 11. Забираємо. Стендроп номер 13. Спасибо, нічого не випадає. Дякую за лайки, Саша. Так, 15-й стендропчик. Також нічого. Але нічого, нічого, друзі, віримо, віримо. 17-й. Нічого. Стендроп номер 19, нічого. Стендроп 21, нічого.
Стендрот 23, нічого. 24. Також нічого. 27 нічого. 29 нічого. 30. Також нічого. Нічого. Ну нічого, нічого, друзі. Сьогодні будемо грати Brawl Stars. Віримо, що нам випаде щось. Друзі, пожалуйста, лайкосик на канал, підписочка на канал. Нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати моє нове відео. Підтримте мене, будь ласка. Йдемо з вами на номер один аккаунт.
Hello, hello, hello.
Та закрийся вже.
Epic.
Нічого. Монетки. Так, нам випав епік. Ой-ой!
Mythic.
<laughs> Так, друзі. Друзі, так, ваше ставимо лайки. Давайте. Вас 5, ставимо лайки. Та закрийся. Нічого.
Epic. Epic. Rare. Super rare.
Та мені здається, що нам нічого не випаде.
Mythic.
Привіт, привіт. Так, епік номер 2. Один. Та закрийся вже. Чучело, блядь. Привіт.
Rare. Rare. Rare.
Да.
Epic. Super rare.
Ой, нічого мені не випало. Не люблю я цей Brawl Stars. Лега випала. Сріга. Мені! Не кричи. Мені і так нічого не випало. Нічого, друзі, не випало. Капець. Немає желання гуляти. Скоро. Да. Скоро обновлення.
Did someone say danger?